Проїзд у Полтаві по п'ять гривень. Таке подорожчання не відкидає міський голова Олександр Мамай. Минулої п'ятниці мер вже зустрічався з перевізниками з цього питання, а журналістам пообіцяв шукати золоту середину у вирішенні проблеми. Розповів міський голова про те, що альтернативні тролейбуси в Полтаві вже їздять переповнені. Нині чиновник обіцяє на чотири мільйона капітально відремонтувати десять тролейбусів і ще стільки ж купити нових на тридцять мільйонів гривень.
Коли дизельне пальне коштувало десять-одинадцять гривень, проїзд коштував три гривні. На сьогоднішній день дизельне пальне коштує майже тридцять гривень, то, безумовно, треба піднімати ціни на проїзд. На тролейбуси ми поки що не плануємо підняття тарифів. Будемо, скільки в нас вистачить сили, скільки вистачить фінансів і, і наснаги працівників, будемо витримувати ці ціни. А що стосується приватних перевізників, сьогодні будемо проводити з ними ще бесіду, не виключення, що до п'яти гривень будемо піднімати тарифи.
На робочій зустрічі з перевізниками представників преси до міськвиконкому наразі не запрошували.